У Броварському ліцеї №7 донедавна було одне відремонтоване підвальне приміщення, яке слугувало укриттям і вміщувало 450 осіб. Для закладу, в якому у дві зміни навчається майже 2000 учнів, цього було недостатньо.
Ну, у нас була величезна проблема, тому що частина учнів під час повітряної тривоги йшли в укриття у культурному міському центрі «Прометей», і частина дітей йшла до будинку побуту «Ювілейний». Це величезні незручності, це хвилювання наше, тому що діти переходили через дорогу.
Аби вирішити цю проблему, розпочали капітальний ремонт іншої частини підвального приміщення. Друге укриття в ліцеї №7 вже добудоване і наступного навчального року готове прийняти 450 учнів. Вартість капітального ремонту цього укриття становила 5,5 мільйонів гривень. Усі витрати покрила міжнародна благодійна організація.
Хотів би подякувати міжнародній організації Save Children, яка надала нам допомогу, зробила капітальний ремонт частини приміщення укриття. Це 470 квадратних метрів відремонтованого укриття в ліцеї №7. Прекрасна робота, прекрасний фонд. Дякуємо за підтримку і допомогу.
В укритті встановлено сучасну вентиляційну систему, є санітарні вузли. Найближчим часом ще доукомплектують приміщення мультимедійним обладнанням та іншим усім необхідним для навчального процесу. І батьки учнів, і педагогічний колектив новому укриттю дуже радіють, адже безпека дітей – це найважливіше.
Ми поміщаємося повністю, всі діти під час повітряної тривоги в наші укриття. Найголовніше, те, чого ми добивалися, яка в нас мета була, це щоб учні все-таки прямо із приміщень заходили в наші укриття і не ходили вулицями.